Станув сніг, забриніли струмки на Донбасі, Ніжним співом пташиним щебече весна, Тільки струни душі тріпотять від боязні, Коли йде по землі братовбивча війна. Серед ночі в Луганську сирена завила, Знов атака, у місто снаряди летять, І райони вогнем мінометним накрило. В підземеллях, рятуючись, люди сидять. Колисає маленьку кровиночку ненька, У підвалі, в кутку, на підлозі сирій. Колискову наспівує сину тихенько: Люлі, люлі, засни, мій синочку малий, я з тобою, не плач, янголятко невинне. І нехай мила казка присниться тобі. Скоро будемо жити ми в іншій країні, де немає фашизму, немає війни. Україну винищує влада продажна. Засинай, кришеня, та скоріш підростай. А як виростеш, воїном станеш відважним І, як батька, від зла захищатимеш край. В наших душах вогонь до вітчизни палає. Не страшиться народ наш тернистих стежин. Серед бруду нацизму перлина засяє, І свята Новоросія встане з руїн. Розцвіте над землею веселка барвиста, Будуть золотом вкриті пшеничні поля, І будинки нові гордо встануть над містом. Люлі, люлі, не бійся, я тут, янголя, ми з тобою. І голос її обірвався. Заревіла земля, затремтіло вікно, мабуть, десь недалеко снаряд розірвався. На підлогу посипалось біле вапно. А під ранок все стихло та попелом вкрилось, і зітхнула з полегшенням ненька земля. У сльозах над дитиною мати схилилась, і крізь сон посміхнулося її немовля.